Але давайте поговоримо про образ лідера, да? Тому що в нас от здебільшого комунікація, вона все ж таки будується на лідері певної структури. І не лише...
Що Дарт Вейдер прекрасний лідер.
А в нього ще є блок Дарта Вейдера, в нього дві політичні сили. Але от тим паче, який же ідеальний лідер з точки зору розуміння нині українського виборця, українського громадянина? Тому що останні дослідження, ну, власне, і польові, там фокус-групові власні, і дослідження рейтингу вказують, що лідером у розумінні громадян є типаж пана Лукашенка. Ну, тобто, до чого це може призвести і чи так це?
Ідеальним лідером є той, якого більша частина населення може наділити тими якостями, якими вона хотіла би його наділити. Свого часу Дмитро Гнатович Видрін говорив про те, що Віктор Ющенко є таким ідеальним дао. Кожен його наповнює своїм змістом.
Ну, Ющенко – це колективний Ющенко, лідер – це колективна фігура.
Каже, так, власне, так от саме тому, так, от власне він говорив, що якщо виборець любить помідори, він буде щиро вірити, що Ющенко теж любить помідори. От, казав. І відповідно він буде його наділяти такими рисами. От, хтось хотів в ньому бачити батька, хтось...
Ну, це такий дідушка Ленін, це такий дідушка Ленін, це є певні стереотипи, коли частину своєї ідентичності, ну, людина віддає лідеру.
Так. Оце ідеальний лідер.
Ну, тобто це колективна політична ідентичність лідерська, це колективна ідентичність. І ну, для шахтарів він має бути шахтарем, для хліборобів хліборобом, ну, для повій повією.